Це я називаю вау-ефектом. Такий був. Для нас війна почалась з того, що від нас поїхав порожнім автомобіль молоковоз. Спочатку було перекритий шлях, нікого не пускали, бо там і бої йшли, і все, наш зв'язок припинився. Хотімляни приходили, забирали, але ж вони не зможуть забрати 15 тонн. Довелось, щось випоювали телятам над норми, щось давали бичкам, щось довелось вилити, утилізувати. І прийняли рішення коровок припиняти доїти. До війни ми отримували 7 тонн молока на день.
Раніше можна було, коли міст був, тут через міст возили на Богодухів. А зараз об'їжджаємо через Буруль. Кілометрів 100, мабуть, більше. Так би, звісно, ось напряму проїхав і все. І до Харкова виїхав, поїхав на Богодухів.
Зараз не дуже багато покупців, які можуть до нас доїхати. Хоча по всій Україні попит на молоко є, але доїжджає до нас зараз Богодухівський молокозавод, і ми з ним співпрацюємо. До нас, до воєнних, це дуже маленька кількість, але для нас після деокупації це великі гроші. Зараз ми доростили вже до 2,5 тонн на день, тому вже величенький молоковоз приїхав. Логістики взагалі немає, великі молоковози сюди взагалі не проїдуть. Їх розламає на ось цих ямах, які є до нас. І до того ж, через дамбу в Печенігах можуть проїхати лише автівки, там начебто і 25 проходить, дивляться, щоб не було більше 20 тонн. Корівок в нас до війни було близько 700, зараз із них було 350 дійних. Зараз у нас залишилось 190 дійних. Те, що в нас було, це була кукурудза і силос. Вони на ньому сиділи. Це не повний раціон, це для корівок як квашена капуста для нас. Коли вона з пюрешечкою та котлеткою, це добре, а коли одна квашена капуста, це виникають певні перешкоди в організмі, там проблеми. Тому було дуже в цьому сенсі складно. Тому якість, безпечність на рівні, але якість молока в нас дуже низька, бо вони напівголодні зараз.
Ну, раніше ми відвозили на ремонт їх. Приїжджала бригада, ремонтувала для нас. А тепер самі. Хотіли машину забрати. Л-200 був. Ну, техніку в нас ні, не трогали. Так в основному нічого не трогали. Дивились, ну нічого не брали. Ну, нічого не брали. В сусідніх бригадах брали, а в нас ні. Ну, їм треба було техніку, щоб передвигатися і так далі, перевозити щось. Ну, для своїх целей. Там ставлю, замінили так недавно, тепер зараз буду.
Пошкоджень немає. Ви бачите, ферма у нас дуже красивенька, як на мене. Да? Ми вкладали сюди всю душу, і я думаю, що відчувається і жіночий вплив якось. Завдяки, мабуть, тому що ми такі красиві, функціональні, вони вирішили забрати ферму цілком. І тому не дозволяли своїм воякам окремо щось тягнути і розтягувати. Вони самі заїжджали, нікого нічого не питали, заїжджали, проходили, дивились, щось фотографували, щось спілкувалися і уїжджали. Тобто, я так розумію, якісь плани вони мали. Нас повідомили, що ми мусимо до 1 вересня зареєструватися у Куп'янську, у новій республіці. Ні, до 1 вересня. Спочатку було до 1 вересня. Ми проігнорували, тому що вирішили, що ні. А потім вже було до першого. Сказали, що все, 1 жовтня – це крайній термін, коли ви мусите зареєструватися. Я просто, ані я, ані чоловік не уявляли, як ми можемо працювати в тих умовах. Ми дуже добре знали, бо Донецьк і Луганськ до нас дуже близько, і ми розуміли, що це буде. І я не уявляла, щоб ми погодились на це. Я тоді дивилась на карту, і всі казали, що спочатку буде визволений Херсон, а потім вже дійдуть руки до Харкова. Я думаю, ну все, ну Херсон, поки, а тут вже націоналізують, а після націоналізації, коли повернеться, розграблять же ж, і доглядати ж не будуть як своє, да? Зараз я ще одну ті корми, які в нас є, до травня включно. І зараз тримаємось і активно готуємось до посівної, поновити нашу посіви люцерки і посіяти нову.
Кидати в яму,
Нам не вистачає тих, хто може ремонтувати, тому що все приводить до, потребує обслуговування, і фахівців не вистачає. Тобто ветеринари необхідні, електрики необхідні, фахівці з ремонту техніки також воно необхідно. Ну, на прибуток, я думаю, що ми за 2 роки маємо вийти, бо це пов'язано з заплідненням корів, їх отеленням і годівлею.